Прийшли сюди, ми мали коротке спілкування один з одним. Це був хороший час. І зустрів я сестру Таню, яка розказала про жіночку, з якою вони приходили, яка впала в пивницю, тому що вона не бачила. Коротко хочу ще про світло і темряву. Наскільки важливо бачити, наскільки важливо дійсно розуміти обставини. Тому що ворог людських душ – це той, хто засліплює, це той, хто дійсно створює темряву для людини, щоб людина не побачила Ісуса Христа. Щоб її життя складалось так, щоб в неї зовсім інші думки були про зовсім різні речі. В житті одного чоловіка, який знаходився в темряві, прийшло світло. Це Ісус Христос. Євангеліє Марка, десятому розділі, сорок шостим віршем, ми прочитаємо цю євангельську подію. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями та з безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварилися на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». Той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Чудова подія євангельська, яка записана в цій Євангелії, друзі. Наш Господь Ісус Христос, написано, зайшов в Єрихон і вийшов з нього. Євангелист не пише, що Ісус Христос щось зробив в цьому місті. І, можливо, його цей шлях в сторону Єрусалима на Голгофу саме складався не обов'язково через Єрихон, але він знав, що там є сліпий Вартимей, і він хотів, щоб ця людина зустрілася з ним і отримала спасіння. Він би так і залишився, сидячи на тому тій пилюці і просячи кошти. Скоріше за все, це була відома людина, тому що про нього написано, що він був син Тимея, так би мовити, його батька знали, і, але склалося життя його так, що він був незрячим. Він сидів і просив, попри цю дорогу, де йшли люди. Він хотів, щоб йому щось дали. Хтось давав, хтось ні.
І ось цією дорогою йде наш Господь Ісус Христос. Хочу сказати, не випадково. Він поприходить попри кожного з нас не випадково. І Він знає від тих, хто сказав, що це йде Ісус. Він знав вже про Ісуса, він чув вже про Ісуса. Він би міг мовчати і не відкривати своїх уст, але він не мовчить. Ісус Христос до нього не підходить. Він починає кричати, йде великий натовп. І що цікаво, ці люди з цього натовпу закривають рот цьому Вартимею. Ми не знаємо причини, чому вони це робили. Але це не зупиняє Вартимея. Коли йому закривали рот, він ще більше починає кричати. Кричати до Ісуса. Друзі, чи може закрити вам рот будь-хто в цьому світі для того, щоб ви не взивали до Ісуса Христа? Чи можуть якісь обставини вплинути на вас, щоб ви просто не звернулись до Ісуса Христа? Якщо вони вплинуть на вас, ви не зустрінетеся з Ісусом Христом. На нього вони не вплинули, тому що Він розумів, це його шанс. Ісус Христос, можливо, не буде більше йти цією дорогою, і, скоріш за все, так і відбулося. Він би не йшов вже цією дорогою, тому що Він простує в Єрусалим на смерть. Але думаючи про людей, Він йде за спасінням цієї душі, який хворий, який незрячий, який не бачить світла, який не має надії в цьому житті. Він проходить попри нього. Він кричить знову, цей Вартимей: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. І Христос зупиняється. Христос чує того, хто кличе до нього, того, хто звертається до нього. Він посилає когось з тих, хто був серед них, і каже: підіть, скажіть йому, що я його кличу. І вони приходять до нього, він каже: він кличе тебе. Він кличе тебе. Що робить Вартимей? І той скинув плаща свого, і скочив зі місця, і прибіг до Ісуса. Друзі, потрібно до Ісуса Христа прийти. Христос каже: прийдіть до мене. Всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Його заклик – прийти до Нього. Цей чоловік скидає цього плаща, якщо можна зробити такі порівняння, скидає це минуле життя. Людині потрібно скинути гріх, який вона мала вчора і позавчора. Те, що її укутувало і накривало.
І прибігти до Христа. Не мешкати, не десь розважати і думати. Для нього не було бажання повернутися назад. В нього точно не було бажання просто від Ісуса Христа отримати якісь кошти. В нього інше було бажання. І коли він прийшов до Ісуса Христа, прибіг до Ісуса Христа, Ісус Христос задає йому запитання, на перший погляд, недоречне. Що ти хочеш, щоб зробив тобі я? Господь хоче почути, що ми хочемо від Нього. І тому нам потрібно це сказати Йому. І тому ми щослужіння кличемо до покаяння, щоб людина сказала це. Він би міг це сказати, сидячи в себе там на місці. Але Христос каже, прийди до мене і скажи, що ти хочеш. І він приходить і дає йому відповідь. Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив, іди, твоя віра спасла тебе. Ми бачимо, що робить Христос. Він не просто дає зір, Він не просто дає бачення людині в цьому світі, що людина прозріває насправді і духовно, і починає бачити то, що вчора не бачила. І пізніше каже, як я раніше цього не розумів. А це Бог дає це бачення людині. І той зараз прозрів і пішов куди? На своє місце просити гроші далі. Він не вертається до минулого життя. Йому байдуже, чи там зайняли його таке почетне місце в просінні, можливо, це дуже було так попри дорогу, там дуже вигідне було. Його це вже не цікавить, і плащ той, який він там лишив, також його вже не цікавить. Він іде за Ісусом дорогою. Дорогий друже, чи підеш ти за Ісусом дорогою з цієї широкої дороги, зійти на цю вузьку дорогу, яка веде за Христом? Сьогодні час примиритися з Богом, відгукнутися на цей поклик Ісуса Христа, який каже, Він кличе тебе. Він і тебе кличе сьогодні. Він продовжує любити людину, яка сидить в гріху, і, і це дискомфортно, тому що там є такі самі люди, які сидять. Але що може запропонувати цей світ? Крім пилюки, крім якихось слів з тих людей, які закривають рот.
Нічого. Тільки Ісус Христос може дати прозріння, надію і слідування за Ним у життя вічне. І це є радість, і це є благословіння. І тому, якщо серед нас є в нашому залі ті люди, які хочуть відгукнутися на цей заклик Ісуса Христа, Він кличе тебе, виходіть сюди, ми будемо з вами молитися. Примиріться з Ним в молитві покаяння, визнайте себе людиною, яка потребує прощення, яка потребує дійсно, щоб Христос дарував вам вічне життя. Змініть своє життя в плані слідування за Ним. Вартимей каже учителю, він знає, що це вчитель. Хай він вашим стане вчителем, щоб ви навчалися від нього і слідували за ним. Зараз буде лунати пісня, друзі. Якщо у вас це бажання є, виходіть, ми будемо з вами молитися.